З Парижа до Києва через Житомир. Французький волонтер Емманюель Бюе, котрий збирає донати для навчальних закладів України, 22 травня приїхав до Житомира. З Парижа Емманюель виїхав 29 квітня. Чоловік розповів Суспільному, що велопробіг від Парижа до Києва влаштував, аби зібрати гроші для купівлі комп'ютерів, мультимедійних дошок та будівництва укриттів в українських школах.
C'est la première fois parce que j'aime bien le vélo.
До війни я вже бував в Україні, і коли почалася війна, я хотів спочатку допомагати військовим, проте за законами Франції я не маю права донатити на армію. Під час велопробігу Україною мене вітали водії автівок, сигналили, люди знімали, як я їду.
Il y a beaucoup de gens qui me saluent sur la route.
Для своєї поїздки Емманюель обрав велосипед, який виготовили на замовлення у Чехії. На ньому Емманюель може їхати цілий день, не втомлюючись. Емманюель каже, що дорогою знімає відео про подорож для соціальних мереж. Під відео волонтер залишає посилання на банку, куди усі охочі можуть задонатити. Валентина Ніколенко, перекладачка, каже, що Емманюель Бюе зазвичай ночує у готелях, іноді розкладає намет. За словами Емманюеля, під час подорожі до України йому запам'яталась зупинка в одному з міст Польщі.
В нього є невеличка палаточка, яку він розкладає. Це я просто прочитала в Фейсбуці, щоб вам зрозуміти, до чого. І коли він хотів зробити, значить, ну, на ночівлю розміститися, він побачив зручне місце і думає, ну треба запитати, чи можна тут розкласти палаточку. І тут іде, це було в Польщі. І тут іде, значить, такий чолов'яга, такий вже такий, як він каже, le vieux, це значить такий пристаркуватий, скажімо так, людина похилого віку. І він його запитав, що можна я тут, значить, на цій землі поставлю палаточку. Він каже, я був дуже вражений, тому що це проста абсолютно людина, така от проста, дуже проста, яка не володіє ні французькою, ні англійською мовою, просто відкрила йому двері свого будинку.
У Житомирі Емманюель вшанував пам'ять військових, котрі загинули під час російсько-української війни. Поклав квіти до пам'ятника українським захисникам від російського агресора. У травні 2024 року це третій велопробіг, який проходить Житомирщиною, каже Іван Дорошук, президент Федерації велосипедного спорту в області.
Нам дуже чудово приймати участь у таких заходах. Ми залучаємо, я максимально стараюся залучати на кожний захід трошки інших людей, щоб більше і більше житомирян і жителів Житомирського району приймало участь у таких заходах. Цими заходами ми показуємо, що Україна жива, живе і буде жити вічно.
Катерина Мороз, Олексій Черко, Суспільне, Новини Житомир.